До зброї.
Побігли.
Подошли, да, подбігли чи подошли, стали. Слідча команда за зброю. Раз. Да. Ну, де цей момент, да, от, що раз, і не приставляючи ногу.
Да. А тут не наоборот справи.
На два рахунки. Раз, два. Такі моменти. Раз, два. Кругом так само. Поворот
У русі руш, поворот із лівої ноги, а там справи. А 50-60 см в середньому.
кроку раз. Дають, потім де кружочки дають Повороти.
Поворот.
І ще один такий момент по методиці. Можуть виставлятися по краю, скажімо, ну, штирки, і натягується нитка.
Щоб висота
Висота 15-20 см виставляється, і тоді оцей момент раз, да, відповідно.
Да.
Бачите? Прицільна планочка, да? Має, що вона тут від одиниць, ну від П даже, да?
Це на скільки метрів, на скільки сотень метрів?
Так. Ну такі моменти я бачу, да, робив?
Разом все.
Разом все. Раз. Ну, 45 градусів повинні, скажімо так, цей момент Дотримувати.
витримувати.
Да. Раз.
Швидкість на
Ні, ну я просто. Получається так, заходите сюди, раз.
Бачите, один крок робиться.
Є такий момент. Раз, два. Зрозуміло? Ця раз, ця два, ця три.
Там є 2 метри, 2,5, 3, Хлопці в основному всі
І побіг.
Рідко
Ось іде воно. Ну, такий варіант раз на тактиці, або, скажімо так, якщо є такі макети автомати використовуємо одинарне кріплення. Кріплення. Ну, бажано, щоб якщо АКС, то кріпити тут трошки лучший варіант кріплення. Ну, в даному нема тут такого АКМС. Один із варіантів кріплення цього перенесення автомату. АКМС лучше. Чому нема приклада, скажімо так? Час бойових дій добре тим, що стрільба ведеться флангом. Пам'ятаємо, якщо будете вчити вогневу підготовку, є значить, фронтальний вогонь, фланговий вогонь і перехресний вогонь. Відповідно, звідси ведеться теж, що фланговий вогонь. І отут противник попадає що? Перехресний вогонь. Явище того, що
Наголосимо, що зустріч відбулася із заступником з навчально-виховної роботи начальника Острозького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою підполковником Тимощуком Ігорем Анатолійовичем.